Підписуйтесь на канал DriveZone, натискайте на дзвіночок.
Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні розберемо з вами задачу на знання дій наказових дорожніх знаків. За якими напрямками може рухатися водій червоного автомобіля у зображеній на малюнку ситуації? Перший варіант відповіді – напрямок А, другий варіант – напрямки А та Б, третій – усі напрямки, окрім А, напрямки А та В, п'яте – усі напрямки, окрім Г, і шосте – усі напрямки, окрім В. На перехресті, як ми бачимо, встановлено наказовий дорожній знак рух прямо та праворуч, який дозволяє рух лише у двох вказаних напрямках, але його дія поширюється лише на перехрещення проїзних частин, перед якими він встановлений. Тобто на першому перехресті ліворуч повернути не можна, а на другому перехресті поворот ліворуч та розворот вже дозволяються. Отже, у зображеній ситуації дозволяється проїхати за всіма напрямками, окрім повороту ліворуч на першому перехресті під літеркою Г. Тому правильна відповідь номер 5. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і гарного всім дня бажаю. До нових зустрічей!